Іван Франко, Леся Українка, Микола Хвильовий, Сергій Жадан, Марко Вовчок, Ірена Карпа. Непрочитане. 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 Почуй українських авторів.
ВІКТОРІЯ АМЕЛІНА. Синдром листопаду. Частина третя, розділ дев'ятнадцятий. Під знаком спокою. Коли не стало Тарика, а уряд Єгипту здав свої позиції, я закрив ноутбук і підійшов до вікна. Була весна і не жовте листя, як того далекого дня осені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, а білі пелюстки зі старої груші кружляли у дворі поміж розвішаної білизни і кленів, розцвічених зеленими сердечками новонародженого життя. Я заплющив очі. Не може бути. Тепер ніхто не вивішує білизну отак, на видноті, не показує сусідам милі простирадла у рожевий горошок чи запрано-голубі квіточки, або й просто білі, як оці. Тепер усі вдають, що простирадла в них лише шовкові, вишукані, пропахлі парфумами і довгими непересічними любощами. Розплющив. Прості білі простирадла і далі безсоромно таліпалися на вітрі. Вітрила посеред яскраво-зеленого моря, такого ж чистого, як чиясь свіжовипрана одежа. Я відчув, це саме те, що потрібно й мені – очиститись від непотребу, від зайвих думок. Білим-білим стану, чистим-чистим. Мій скарб зберігався там, де колись поклала сіру коробочку бабуня. Ні, звичайно, пенал був новий, з темного дерева, замовлений у солідній фірмі, але стояв на тому самому місці. Я покрутив кульку в руках, спасительку від усіх моїх бід, чи то не моїх, білу малесеньку кульку. Певно, потрібно запити склянкою води. І вірити, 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 доки не подіє. Я заклав кульку подалі, аж під горло, щоб точно, щоб гарантовано. Ковтнув кілька разів, але вона наче застрягла. І я запанікував. Може, не варто було. Спробував два пальці. Ніколи в мене цей трюк не виходив. Лиш неприємно, а нічого назад не йде. Господи, я метушився по квартирі, як поранений звір. Спасіння застрягло в гортані і не проходить, і болить всередині, і страшно, ніби втрачаєш щось. Хоча ж навпаки, мав би набувати, набувати нормальності, чистоти, радості врешті-решт. Здається, задзвонив телефон чи щось таке, не можу сказати точно. Щось вивело мене з того панічного стану. Стоп, сказав я собі. Усе добре. Голова була чиста, у горлі більше ніякої грудки, у голові більше ніяких дурниць. Здається, спрацювало.
І справді, моє життя стало прекрасно нормальним, чи, можливо, воно знову здавалось мені таким. Я менше курив, пив лише на свята і на корпоративах. Мені знову захотілося сексу, тож я подзвонив Аллі. У неї був інший, але я готовий був її зрозуміти. З собою ненормальним, застиглим десь посеред площі Тахрір, у іншому просто вимірі, і я не хотів би бути. Тому і випив таблетку. Щоби не бути. Тож я подзвонив. Алла жила на зйомній квартирі десь на Виноградарі і довго-довго добиралась до роботи у центрі. Вона поскаржилась на це, а потім запитала, чи зовсім пропали мої бзіки. Після ствердної відповіді подихала в трубку і сказала, що вона мене взагалі-то любить і зараз приїде. Я чекатиму. Я прибрався до її приходу, поставив на стіл те, що було, взагалі-то вівсяне печиво і фісташки до випитого позавчора пива. Став під душ, не забуваючи, чого ж я, власне, затіяв дзвонити Аллі. Алла їхала довго, аж з Виноградаря, і, як виявилось, ще й витратила багато часу на збирання речей. Видно, я був їй не таким поганим чоловіком, а може, просто з Виноградаря так складно добиратись щодня до центру. Як би там не було, години мого чекання були винагороджені. Мився не дарма. Тож життя знову набуло сенсу, правильного, людського, такого, який можна відчути тільки шкірою, на язиці чи викидами ендорфіну у кров. Ми навіть вирішили поїхати десь цього літа, звичайно, не до Єгипту, Чорногорії або Болгарії, може, до Туреччини? Може й так. Я був хорошою людиною, я платив податки, я дивився футбол, особливо Євро двадцять дванадцять. Ми з Вамбою набрали багато пива, нашого, українського, затарились різними смаколиками, Алла спекла піцу. Наші виграли у першому матчі. Боже, як я радів! У новинах було ще щось, крім Євро. Та я справді змінився. Я не слухав і не слухати було легко. Це взагалі природно не слухати новини. Немає такої потреби у людини. Навіть Маслоу ніде не прописав її у своїй знаменитій піраміді. Хіба що почуття своєї безпеки сильніше, коли десь іде війна. Щось таке я тепер відчував, коли брудні солдати перебіжками пересувались посеред звалищ каміння і палили з автоматів у когось, хто був поза кадром. Арабська весна крокувала Африкою з прапорами і калашами. «Дикуни», – казала Алла і перемикала канал. Потім знову прийшла весна, і в Бостоні повідривало ноги декому з тих, хто майже здійснив свою мрію і добіг марафон. І було в цьому щось огидно лузерське – скалічити тих, хто хотів бігати. Я відчував це особливо, тому що сам тепер періодично бігав ранком. Нічого з цього мого бігання не виходило, ставало тільки ліньки, псувалась погода, косо дивились сусіди-алкоголіки. Але те, що покалічили тих, хто пробіг аж цілий марафон, резонувало із чимось. Тільки це було нормально, у межах норми. Зрезонувало і пішов собі снідати, закрутився, забув назавжди.
Восени на Філіппінах тайфун, а в Єгипті відновились протести. Нічого єгиптянам не вдавалось, все марно. Президент, якого хвиля революції підкинула на самісіньку гору, був тепер заарештований. Диктори казали, що він вбивав мирне населення. Режисери давали в ефір страшні картинки. Дарма Тарек кинувся під танк, чи під що там він кинувся. Хоча, хто знає. Десь я читав в інтернеті притчу, мовляв, отримав селянин коня. Всі заздрили, а він лише «не знаю, добре це чи погано». Син його впав з коня, лишився кульгавим калікою. Всі співчували, а він лише «не знаю, добре це чи погано». Прийшла війна, і всіх забрали воювати, крім його сина. І знову всі заздрили, а він лише «ну, ви, мабуть, здогадались самі». Я хотів саме так і думати, не виносячи вирок і про смерть торговця фруктами, що стала каталізатором арабської весни, і про смерть друга, що роками водив мене вуличками Венеції, а напоїв чаєм лише раз у житті. Я був нормальним, не подумайте, ніяких симптомів моєї хвороби. Просто менше міряв своєю міркою, більше намагався зрозуміти, багато читав і прислухався тепер по-іншому. Я, здається, став навіть менш цинічним, бо сам вирішував тепер, співчувати чи ні. Накопичував гроші, не тому, що хотів щось купити, а просто тому, що не спішив витрачати. І якби не Алла, мабуть, міг би прожити зовсім скромно. Всі великі витрати від неспокою, а я собі спокій купив невеличкою білою кулькою. Мій маленький світ вибудовувався навколо мене, як фортеця. І фортеця ця мала лише маленькі отвори бійниці, щоб виглядати назовні і хвацько відбиватись від тих, хто підходить занадто близько. Маленькі-маленькі бійниці, та ще й дивні, з товстими віконницями. Де ви бачили бійниці з віконницями? Раз, зачинив, і немає чужої біди. І горить лампа у вітальні, і полиця книжок, і коньячок, і дружина у пеньюарі. Спокійне життя буржуа. Так виходить. А потім одного вечора Вамбо зателефонував мені, захеканий. Я йду по Городецького. Тут в центрі все так, як і передають. Дзвоню, бо моторошно якось. Міліції тьма, шепотів він. Стоять рядами, зиркають, як дикі звірі. Заметуть, ніхто й не вступиться. А куди ти йдеш? Ошелешено питав я. Не кричи, лякався Вамбо. Та по тебе поки що. Але треба на Михайлівську площу. Навіщо? Студентів вночі розігнали, побили, як цуценят. Деякі в соборі, кажуть, сховались. Треба йти. Він замовк, мабуть, злякався, що почують. Я прийду по тебе. Видихнув. Я нічого не сказав дружині, лиш стояв і дивився у свій двір, той самий, із дорогою, на якій колись раз у раз зупинялася швидка. Будинок був повен пенсіонерів.
Тепер усе рідше і рідше, і білизну ніхто у дворі не розвішує, і припарковано лиш круті тачки, переважно чорні, чорнющі тачки фортеці, у чиїх хазяїв, мабуть, і всередині фортеці, як у мене. Зручно відстрілюватись від тих, хто лізе в душу. Цього ж не любить не лише Володимир Семенович. Доріжки у дворі змінили свої напрямки, нові пролягли до кіосків і магазинів, а старі, ті, що вели раніше до зниклого круглого столу, де хтось колись грав у доміно, позаростали, тільки дерева залишились і змужніли, ніби готуючись відбивати удари долі, але все так само втрачають листки, ніби так і треба, бо й справді треба, і було б помилкою лічити ці їхні втрати. Один, два, три, листя летить та й летить, падає безкінечно, щоосені, а дерево лишається. Так і народ, і ціле людство залишається і росте, готуючись відбивати удари долі, незалежно від кордонів, що змінюються, як лінії доріжок у моєму дворі, незалежно від краси візерунків на одному єдиному листочку, незалежно від долі друзяк з однієї з ним гілочки. Один, два, три, лети собі, красунчику, лети, розумничка, ніхто не рахує. Для чого його, кленовий листочок, пам'ятати? Щоб закарбуватись бодай у чиїсь пам'яті, треба таких піруетів витанцювати. Поки опустишся на асфальт, але там все одно змішаєшся з іншими марцями, тихо приймеш відбитки чужих чобіт, що змінять твій унікальний малюнок з химерних тонких прожилок. Опале листя тьмянішатиме, пахнутиме волого терпко, омиється дощами і укриється снігом, сіпаючись під вітром, приймаючи сніг із вдячністю, так, як змерзлий старий натягує ковдру, поки не приїде його швидка. Лотфія казала правду, рахувати листя – божевілля, породиться воно само, шелестить і зеленіє гарно, але собі на втіху. І вмирає. Завжди. Без ліку того листя. Дерево лишиться. За дерево треба боротись, не давати зрубати, як вишневий сад. Хай там як промалювались доріжки у цьому десятилітті, хай там як лягли прожилки на твою кленову долоню. Вже за півгодини Вамбо був на моїй кухні. Канарейкою продзвонів у двері, і Алла заклопотала, забуркотіла щось про те, що я мав попередити. «Відсунься! Крихти хоч змету!» Алла заварювала чай у фарфоровому заварничку моєї бабусі, а Вамбо, збуджений, пояснював нам, що сталося. Галасував, здіймав руки. Виходило так, що ми з Аллою, як якісь діти малі, не розуміли чогось очевидного всім. Насправді ми розуміли. Все-все розуміли. Просто це перелом дійсності, вивих часу, який хіба не цього хоче від нас Вамбо? Нас кличуть направляти до Михайлівського собору. Тож ми природно заперечуємо, хитаємо головами, а він тихо кричить. Так-так, саме тихо і саме кричить, так буває.
Ми ж прокинулись в іншій країні. Ми ж думали, ми вільні, демократія, права. Але ні, ми ніхто. Держава може отак взяти і побити, принизити. Там дівчат били. Кажуть, навіть одна вагітна була. Ми ніхто. Ми перезиралися з Аллою через стіл. Я боявся, що вона думає про мого друга оте принизливе «дикуни», що вона зазвичай озвучувала щодо єгиптян, сирійців, лівійців і взагалі всіх північніше Сицилії та східніше Єкатеринбурга. А я думав про інше, про те, що з Вамбою відбувається щось ненормальне, що не може людина, яка от-от відкриє свою омріяну автомайстерню, серйозно просити мене піти з ним туди, де нас може схопити міліція, і, як він каже, побити, принизити, покалічити. Ні, я намагаюсь вірити у чесних міліціонерів. Я задля цього передивився купу американського лайна про копів. Але ж всяке може бути. Звичайно, я не тендітний блідий хлопчисько, який виріс під бабусиним крильцем. Ми з Вамбою пережили дитбудинок, пережили б і знайомство з правоохоронними органами, але хіба Вамбо не хоче забути це все, як жахіття, і ніколи більше не бути жертвою? Можливо, він просто не розуміє, не уявляє? Вамбо ж не був на площі Тахрір, у шкурі людини, яка не знає, чи жива її рідна дитина, людини, яку чавить багатотонний залізний звір. Вамбо, вибач, я не піду. Тобто? Ну, я не можу, я збирався збрехати, що зайнятий, натякнути Аллі, а вона би підіграла. Я не думаю, що воно того варте. Твій батько теж вірив, чи, може, не так вірив, як хотів підтримати і захистити молодь, і найбільше твого брата, але ти ж знаєш, чим все це закінчилось. Вамбо і правда знав. Ми обидва два роки спостерігали, Вамбо із сумом і розпачем, я з напускною байдужістю, як на виборах після революції до влади прийшли ісламісти, як потім почався новий виток протестів, уже проти новообраного президента Морсі, як знову лилася кров, і вже навіть мені не вірилося, що не марно, чи то через дію білої кульки, чи то просто повірити в це після всіх жертв, що я бачив майже на власні очі, було неможливо. Послухай, це питання гідності. Або ми скот, раби, або ми піднімаємо дупи з диванів і йдемо на майдани. Так, Тахрір Мідан. Що? Не розчув Вамбо. Так, пусте. Досить уже молоти дурниці. Втрутилась Алла, і як же я був радий, що втрутилась. Алла могла б зробити кар'єру в політиці. Я досі не можу пригадати, про що вона повідала. Останніх подій це не стосувалося, але вона так заморочила голову Вамбі, що нікуди ми того вечора не пішли. Коли Вамбо попрощався, заспокоєний Аллою і трохи на підпитку, я зачинився в кімнаті і продивлявся новини. Сайт за сайтом, якісь трансляції, громадське телебачення. Ніколи про таке раніше не чув, але тепер усі посилання, здається, вели до нього, як дороги до Києва. Я прокручував новини, доки не запаморочилось у голові, а потім заснув із твердим рішенням більше новин не читати. І всю ніч мені ввижалися дзвони Михайлівського, і я затуляв вуха і накривався з головою.
Наступні тижні я старанно вдавав, що нічого не відбувається. Перехожі із жовто-блакитними стрічками дратували мене, майже як раніше дратували швидкі і благодійні скриньки з поганої якості фотографіями і прізвищами тих, кому потрібні гроші. Гроші я кидав, гривень до двадцяти, і ставало трохи легше. Пасажири в транспорті взяли за моду обговорювати події. Громадянки із торбами, повними гарячої їжі, не лишали сумнівів щодо мети своєї поїздки, а оте співання гімну у метро. Я не співав, бо заспівати означало стати частиною цього, вийти на площу зі стрічкою чи без, піти крізь людей, кажуть, усміхнених і привітних, як ніде в Україні, поділяти їхню віру у те, що можна щось змінити. Найгірше було, що і на роботі майже ніхто не лишився байдужим, мовчала лише Агуніка, але я знав, що вона то не байдужа точно. Але ми обоє не чіпали цієї теми. Я попросив. Правда, після цього мого прохання ми просто не розмовляли. Я намагався раз чи два зав'язати розмову в скайпі. Вона не мовчала, просто відповідала так, що бесіда не клеїлася і в'яла сама собою. Не як раніше. Вамбо зник, він більше не дзвонив. А коли я спробував набрати його номер, мені відповіли стандартним поза зоною. План продажів руйнувався, європейські клієнти боялись виходити на наш ринок, російські теж. Українські, здається, були зайняті чимось іншим, і я підозрював недобре. Словом, якби існувала таблетка від Майдану, я випив би й її, але такої не було. Я з'їздив кілька разів на квартиру до Вамби, двері ніхто не відчиняв. Стукав до сусідів, вони нічого не знали. Ніби чули нещодавно, як відчинялись двері, самого Валерія не бачили. Вони ж не пенсіонери, щоб у глазок підглядати. А може, на Майдані він? А чого трубку не бере? Так а чого ж брати? Засічуть же по номеру. Багато там хто не бере. Або інший номер купують чистий, де ніде щоб не засвічений, або просто на іншій вулиці відходять, щоб подзвонити. А, ну так, звичайно. Я ретирувався сходами, забувши подякувати. Ой, а ви туди сьогодні не підете його шукати? А то я теплі речі хотіла передати. Вони, звичайно, нічого не змінять, лиш інших кровососів на трон посадять. Але мерзнуть же ж. Мерзнуть же ж. Майдан обступав мене, оточував, ніби готуючись до штурму і цієї фортеці, але це було не найстрашніше. Найстрашніше, коли з'явилися перші новини про знайдені у лісосмузі тіла. Чи тіло? Так, тіло, бо другого відпустили, здається. Два мученики, один мертвий, другий живий. Краще бути живим, я так думаю. А ще краще взагалі не ходити туди, де з тебе можуть зробити героя. Брати росіяни дарма глузують. Героям сала. Це неправильно, бо героям сала не дістається майже, і про це їм теж треба знати. Вони і знають, судячи з усього. Справжні трушні герої, як сказав би сисадмін Толік, врешті-решт гинуть, і їм дістається лише слава. А сало їдять такі, як я, спокійненько собі, на дивані.
Господи, от і почалося. Вбивства. А всі запевняли, що в нас так не буде, чи буде не так, що ми ж не араби, ми зовсім інші, як інопланетяни, і у нас все мирно, мирно. Я й не кажу, що однакові, але десь я це все вже чув. Плітки й новини не відрізниш, ширилися й про інші трупи. Ні, серед них не було Вамби. З його характерною зовнішністю сумніви розвіялись би одразу. Всі провладні видання одразу б написали про захопленого арабського терориста, як мінімум. Але якщо так, якщо я його так і не знайду. Можуть же бути інші, ті, кого просто ще не знайшли, ті, хто не може повернутись додому сам, не може передзвонити єдиному другу. Ті теплі речі від сусідки Вамби я так і не передав. Вони залишились лежати у коридорі безглуздим аморфним клунком. Алла побурчала трохи, як дізналась, що воно і для чого, а ранком речі зникли. Та чомусь я здався. Може, Вамбо справді там, і раптом без цих зниклих речей, що я взяв у наївної бабці, яка, вочевидь, перечитала забагато опозиційної преси, без цих речей Вамбо мерзне там, якщо він живий і просто стоїть десь там, на Майдані, чи живе в наметі, чи ходить додому погрітись іноді. Але там, на Майдані, раптом йому холодно. Раптом закінчились теплі шкарпетки, а Вамбо, він же генетично не пристосований до морозу. Алла сказала, що я ідіот. Так, ідіот, перш за все тому, що поділився з нею цими думками. Бо Вамбо ж киянин. Чого йому мерзнути? Навпаки, мабуть, хтось приходить ночувати на його зйомну квартиру. Але я чомусь уже зациклився на цьому. Лежачи в ліжку, думав про те, що хтось не чужий сидить там, біля бочки, але тепла замало, і ногам все одно холодно, і дубіють пальці. Господи, чи нормальна людина піде на той Майдан, та на будь-який? Чи вони не розуміють? Я ж знаю, я знаю, чим це закінчиться. Я все це вже бачив, я все це проходив, буде смерть або не буде нічого. Навіть щоб врятувати людей від уявного пекла, і то хтось мусив померти. Так мученицький безглуздо, найсмирніший з усіх мирних. І що з того? Той головний мученик збурив людські уми і заварив кашу на тисячоліття. В похідних вогнищах хрестових походів і у відьомських багаттях зварилась і википіла до гуманізму ця каша. А романтики, як той Ахмед, усе лізуть і лізуть, пруть і пруть, ніби можуть собою закрити прірву, та тільки падають у неї. І ось уже внизу гора з них, а прірва все так само, здається, така ж глибока. І Вамбо такий самий, як усі мрійники. Мрійники взагалі всюди однакові, злодії і пройди різні, а мрійники однаковісінькі. Так як в Єгипті все закінчилося чорт зна чим, так і в нас буде. Хіба я не знаю? Хіба я не бачив цього? Хіба я не був там, на Мідан Тахрір? Вамбо, Вамбо, де ж ти? Невже ти ночуєш в якомусь наметі? Ти ж платиш за зйомну квартиру, нормальну, майже затишну квартиру, як і годиться тобі, без п'яти хвилин порядному власнику автомайстерні. Хіба тобі є за що вмирати чи бодай мерзнути? Ранком я відпросився з роботи на Майдан.
Відпустили, тільки здивувались, здається, приємно здивувались. Станція Театральна. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі, каже знайомий голос. Слава Україні! Кричить незнайомий. Героям слава! Кричать, здається, всі, крім мене. Ти тітушка, що ли? Запитує мене якийсь хлопець із навушниками довкола шиї, російською і недовірливо. Ні, я не тітушка, киянин я. А, за чистоту Києва. Я теж київлянин, но на Майдані. Слухайте, я вже був на Майдані, ясно вам? Та чого ви кричите? Всі там уже були і... Ні, ви не розумієте, я вже був там, на Майдані, і нічим хорошим це не закінчилось. А, ви про дві тисячі четвертий. Потік людей розділяє нас, і добре. Ні, я не про дві тисячі четвертий. дві тисячі четвертого я майже не помітив. Занадто зайнятий був продажем реклами. Ні, бував на мітингах навіть, але сприймав це все як фестиваль якийсь. Там не стріляли і, значить, не такого вже жахливого президента ми прогнали у дві тисячі четвертому. Жахливих так легко не проженеш. Ні, пане, я казав про Туніс, Єгипет, Сирію, Лівію. А от, кажуть, Грузії все вдалося. Реформи. Долітають до мене уривки фраз, ніби у відповідь. Дай Боже. Я йду Києвом і ніяковію, бо не знатиму, що казати самооборонцям на вході до нього, українського Майдану. І не знатиму, що робити, і нічого не знатиму. І всім буде видно, що на цьому Майдані я вперше. Восьмий пасажир. Я не розумію. Всі чоловіки заводять коханок з простої причини. Їм чогось не вистачає в дружині. А цей з жінок ніби анаграму складає, і чого не заспокоїться. Та й взагалі, чи потрібні йому жінки? Я, навіть я зрозуміти не можу. Що ви верзете? Яку анаграму? Ну як же? Ось подивіться у кросворд сусіда. Мініатюрна брюнетка витягує шию. Навіть цей рух, характерний для допитливих тіточок, а не для мініатюрних брюнеток, вийшов у неї гідним самої цариці Тамар. Читає вголос. Алла. Алла Лотфія Ліза Агуніка. Нісенітниця якась. Гмикає панянка, ледь-ледь хитається її блискуче й чорне, мов священний камінь Кааба каре. Та вона не мусульманка навіть, вірменка, і хто її знає, у що вірить, а що лише вдає, раз навчившись казати чоловікам те, що вони хочуть чути, а з жінками просто не розмовляти. І я кажу, нісенітниця, це ж не в Алли, це у вас є все – краса, начитаність і до того всього так звана нормальність, про яку Костя так мріє. І навіть не зрозуміло, чого він постійно до Алли повертався, чому не одружився з вами, аж до того дійшло, що тепер взагалі вас забув. Не знаєте? Не уявляю, про що ви, знизує плечима цариця Тамар. Ну, добре, я розповім вам свою теорію.
Костя не хоче нікого любити, бо любити і співчувати – це, у принципі, одне й те ж. Не у його випадку, звичайно, але загалом для тих, хто не так хворобливо ставиться до співчуття. Вірменка знову гмикає, та чоловік продовжує, наче й не з нею говорить, наче й не цікава йому насправді співрозмовниця. Міркує сам до себе. Він же обпікся Лізою, як Ліза окропом. Вона для Кості занадто добра. Вона, якби дізналася про його здібності, то, може, примусила б його співчувати цілому світу, або й, не дай Боже, змінити його. А світ змінювати не можна. Це як, як заборонити осінь. Тому хтось розумний і зробив так, що Ліза зникла. Хто така ця Ліза? І до чого тут я? Ви? Так, я думаю, ви ні до чого. Ви тінь Лізи. Що? Та знову чоловік без обличчя не зважав на різкий тон запитання і продовжував. А от Алла, мабуть, тінь Лотфії. Знаєте, як людина не сповна розуму, що вважає соковиті стейки занадто брутальними і дикими, а тому харчується самими лише бігмаками. А потім усе не так, і картопля фрі не смакує, і рак шлунка під старість, так і Костя. Ніхто не пояснив йому, що нормальність – це міф, вигаданий маркетологами бігмаків. Існує лише ідентичність – своя або запозичена. Тінь, кажете. То я тінь якоїсь фантомної Лізи? Думаю, щось таке. Костя навіть дітей від вас не хотів. Від тіней діти не родяться. Жорстокіше, ніж це було необхідно, підтвердив співрозмовник. Не родяться діти? Якби ж то. У мене син дев'ятирічний від першого шлюбу. А ви правду кажете. Хіба Костя цікавився такими дрібницями про мене? У людини без обличчя відвисає щелепа. Ну, не насправді, звичайно. У переносному значенні, але точно відвисає.